Ми хочемо з вами поділитися рецептом дуже смачного, ніжного, пористого шоколадного бисквіту. Ми даємо пропорції для форми діаметром 18 см. Для початку до 4 жовтків додаємо дрібку солі, починаємо збивати міксером жовтки. Поступово додаємо половину цукру від загальної кількості, яка вказана в рецепті. Це приблизно 70 грам цукру. Жовтки з цукром збиваємо до побіління і пишності. Далі, продовжуючи збивати міксером, поступово вливаємо 100 мл олії без запаху. Тепер додаємо 40 г какао-порошку, яке потрібно просіяти через сито, щоб не було ніяких комочків. Перемішуємо і збиваємо міксером до однорідності. Далі до шоколадної маси вливаємо 80 мл кип'ятку, перемішуємо і також збиваємо до однорідності. Тепер беремо 110 г борошна, додаємо 20 г кукурудзяного крохмалю і 2 чайних ложки розпушувача. До шоколадної маси додаємо половину цієї суміші з борошном, яке потрібно просіяти. Перемішуємо лопаткою і декілька секунд збиваємо міксером до однорідності, але не довго. Тепер знімаємо вінчики, обов'язково їх миємо і чистими вінчиками починаємо збивати 4 білки, додаємо дрібку солі. Коли починає утворюватися біла піна, поступово додаємо другу половину цукру, яка в нас залишалась. Білки збиваємо до стійких піків. До шоколадної маси додаємо збиті білки, все акуратно перемішуємо силіконовою лопаткою зверху вниз. Білки додаємо приблизно в 3 етапи. Після того, як додали білки, додаємо другу половину суміші з борошном, яка в нас залишалася, і все акуратно перемішуємо вінчиком до однорідності. Шоколадне тісто виливаємо у форму діаметром 18 см, випікаємо в духовці при 180 градусах приблизно 45 хвилин. Готовність бисквіту перевіряємо дерев'яною паличкою, вона має бути суха і чиста. Готовий бисквіт дістаємо з духовки і залишаємо приблизно 5 хвилин вистигати у формі на решітці. Далі знімаємо фольгу і ще на 5 хвилин залишаємо вистигати. Потім ножем вирізаємо шоколадний бисквіт з кондитерського кільця і залишаємо вистигати при кімнатній температурі.
Дуже важливо, щоб бисквіт повністю вистиг, щоб він не був теплий. Коли бисквіт вистиг, загортаємо його у харчову плівку і ставимо в холодильник на ніч для того, щоб волога рівномірно розподілилася. Наступного дня дістаємо бисквіт з холодильника, знімаємо харчову плівку і хлібним ножем спочатку зрізаємо верхівку бисквіта, а далі бисквіт розрізаємо на 3 рівних коржі. Цей бисквіт виходить дійсно дуже смачний, ароматний, пористий. З таким бисквітом я готую такі чудові торти, як Чорний ліс, Снікерс, Прага. Ви також спробуйте його приготувати.